Далі Губка Боб Квадратні штани на Нікелодеон.
Далі оповідки про підлітків-мутантів черепашок ніндзя на Нікелодеон. Смурфики наступного тижня по буднях о тринадцятій на Нікелодеон. Шалений мультмарафон цього тижня по буднях о тринадцятій на Нікелодеон. Далі Губка Боб Квадратні штани на Ніктунс. Прем'єра Сонік Прайм наступного тижня по буднях о вісімнадцятій тридцять на Ніктунс. Ліга Супер-Пупер Кроликів цього тижня по буднях о п'ятнадцятій тридцять на Ніктунс.
Далі пригоди Падінгтона на Нік Джуніор. Щенячий патруль. Рятувальна місія. Наступними вихідними о тринадцятій сорок п'ять на Нік Джуніор. Коли діти приєднуються до Падінгтона, вони вчаться використовувати свою цікавість, щоб отримати знання і зрозуміти важливі.